сімнадцять днів у пастці під землею, і ось нарешті ці будівельники виходять на поверхню. В індійському штаті Уттаракханд у Гімалаях урятували сорок одну людину з тунелю, що нині прокладають. Робітників зустріли з почестями. Їх також вітають чиновники. Тунель обвалився дванадцятого листопада. Водночас усередині робітники були в безпеці. Прокладеною вузькою трубою їм доставляли кисень, їжу та предмети першої потреби. Вони також мали місце для життєдіяльності близько двох кілометрів завдовжки і понад вісім метрів заввишки. Однак таке тривале перебування в замкнутому просторі з розрідженим повітрям усе ж могло сильно вдарити по здоров'ю. За попередніми даними, усі врятовані в гарному стані, але їх обіцяють обстежити.
Усі вони були в різних умовах, тому ми діятимемо за інструкціями лікарів. Перед тим, як ми відправимо їх додому, вони будуть під медичним наглядом.
У рятувальній операції брало участь понад сто осіб. Спочатку прокладали крізь завали трубу, але бури зламалися і останній етап виконували вручну. Для цього звернулися до так званих шахтарів-щурів. Це люди, які вміють рити тунелі в дуже вузьких просторах. Вони зазвичай працюють на вугільних шахтах. Таким чином удалося прокласти трубу діаметром коло дев'яноста сантиметрів і заблокованих робітників витягли на колісних ношах. Щоб евакуювати всіх, знадобилося близько години. Через два тижні очікування родичі будівельників нарешті полегшено видихнули.
Дівалі ми святкуємо зараз. У день Дівалі я довідалася, що мій син під завалами. Тоді нам було не до свята, і ми не запалювали лампи і не промовляли молитов. А сьогодні ми святкуємо.
Цей тунель – частина автомагістралі вартістю півтора мільярда доларів і протяжністю понад вісімсот кілометрів. Її прокладають, щоб сполучити чотири місця індуїстського паломництва. Що стало причиною обвалу, не повідомляють. У цьому гірському районі висока ймовірність виникнення зсувів, повеней та землетрусів.